Уретрит – це запалення уретри або сечівника, звідки виходить сеча чоловіка, і його запалення може мати наступні симптоми, такі як зуд в уретрі, виділення з уретри різного кольору і зміна запаху цих виділень. Це є ознакою інфекції, що уражає саме уретру. І коли таке чоловік спостерігає, тут необхідно, звичайно, звернутися до уролога з методу для діагностики причини, що викликала дану проблему. Це, як правило, інфекційна причина, і також, як правило, це захворювання, що передаються статевим шляхом. Після діагностики прописується лікування тої чи іншої інфекції, що спричинила дану проблему. Обов'язково потрібно після результатів аналізів звертатися до уролога за призначенням лікування згідно вже діагностики і згідно знайденого збудника, який спричиняє цю проблему.